У Червонограді розшукали винуватця Д Т П, який втік з місця події. Відомо, що керманич скоїв наїзд на велосипедиста і замість того, щоб допомогти чоловікові, поїхав далі. Це сталося на трасі поблизу села Межиріччя. Водія двоколісного доставили до лікарні. Правоохоронці ж, вивчивши запис з камер відеоспостереження, змогли відстежити маршрут втікача. До цього процесу були залучені оперативники кримінальної поліції спільно зі слідчими та співробітниками сектору реагування патрульної поліції. Правоохоронці встановили місце перебування винуватця Д Т П, а його автомобіль, яким було скоєно наїзд, вилучили на спецмайданчик. З'ясувалося, що чоловік керував автівкою у стані алкосп'яніння. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами у нетверезому стані. Чоловікові тепер загрожує до трьох років позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортними засобами з трьох до п'яти років. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини цієї Д Т П.